С Б У зірвала плани російської розвідки захопити владу в Очакові. Контррозвідка Служби безпеки зірвала плани Р Ф щодо створення умов для окупації території прибережних районів Миколаївської області. У результаті масштабної спецоперації в Очакові затримано агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил Р Ф, більш відомого як ГРУ, який збирав розвіддані для захоплення українського міста. За даними слідства, російська воєнна розвідка відпрацювала йому завдання схилити до співпраці з окупантами керівництво міської влади. За це меру міста пропонували обрати посаду у разі захоплення південного регіону. Втім, він проявив патріотичну позицію, повідомив С Б У про спроби вербовки і сприяв викриттю ворожих планів. Встановлено, що агентом ГРУ виявився колишній командир одного з центрів спеціальних операцій Збройних сил України. Згодом він влаштувався до Очаківської міської ради. Після повномасштабного вторгнення з посадовцем встановила зв'язок російська воєнна розвідка для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Встановлено, що він перебував на постійному агентурному зв'язку із кадровим співробітником ГРУ Колєсніковим Сергієм Олександровичем тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, уродженцем України. Саме за його вказівкою посадовець приховано збирав інформацію про місця базування та переміщення підрозділів Сил оборони, які задіяні у захисті прибережних районів. Для цього намагався використовувати свої зв'язки серед колишніх військових та діючих чиновників. Також він займався формуванням власної розгалуженої мережі інформаторів для збору та передачі розвідданих на користь країни-агресора. Для комунікації з російським куратором використовував анонімні месенджери. Під час обшуків за місцем проживання ворожого агента співробітники С Б У виявили таємний телефон, який він використовував для законспірованого листування з окупантами. Крім цього, вилучено тепловізори та незареєстровану зброю з боєприпасами. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.